5 маркетингових трендів, які змінять бізнес у 2025 році. Чому ніхто не ділиться цими трендами? Тому що тільки ті, хто дійсно практикують, можуть бачити тренди, які починають зароджуватись в бізнесі вже сьогодні. Тебе чекають неочевидні тренди типу штучний інтелект чи голосовий пошук, як пишуть зараз усюди. Тож бери чай чи каву і починаємо. З тобою Влад Сапожников, маркетолог з досвідом вже більше 10 років у сфері маркетингу. Уяви, що ти береш участь у перегонах. Одні компанії вже летять на електрокарах, а ти все ще крутиш педалі на велосипеді. У цьому відео ти дізнаєшся про 5 трендів, які стануть твоїм турбоприскорювачем. Перше – людяність. Штучний інтелект рулить, але душа в ціні. Штучний інтелект зараз як швейцарський ніж. Зручний, потужний і підходить для всього. Він генерує тексти, створює дизайн, навіть пише музику. Але знаєш, що важливо пам'ятати? Людям потрібно не машина, а тепло. Реальні історії, живі емоції – ось що зачіпає. Я ось нещодавно зловив інсайт, що не треба у соцмережах розказувати, що вже зробив, якийсь факт, наприклад, прийшов в ресторан чи кафе. Краще розказати саме те, що ти відчуваєш, твої думки, що ти ледь вибрався з роботи, чи з'їв дуже смачні тістечка і дуже рекомендуєш їх, чи офіціант зробив щось веселе, чи у меню зачепила назва страви «Лінивий ранок». Ось це цікаво людям. Штучний інтелект за тебе таке не напише. AI може бути чудовим помічником, але без твоєї людської нотки він залишається просто інструментом. Це як ресторан. AI може бути шеф-кухарем, але ти додаєш останній штрих, ту саму спецію, завдяки якій люди повертаються знову і знову. І знаєш, я це помічаю на практиці постійно. Коли моя команда пише тексти для реклами чи статті, я це одразу бачу. Чому? Та просто цей текст не має емоцій, легкості. Ми так не думаємо і так не говоримо. Його складно не те, що говорити, а й читати. Так, можна писати штучному інтелекту завдання більш точніше, але все-таки без руки людини це все ще шматок заліза. Тож припини прямо зараз повністю покладатися на штучний інтелект і не забувай включати свою людяність. Перш за все, вся робота робиться від людей для людей. Другий тренд. Піар виходить із тіні. Колись піар здавався чимось для міжнародних топових брендів. Ну, для тих, у кого великі бюджети. Але часи змінюються. Зараз піар для середнього бізнесу – це як світло в темній кімнаті. Увімкни його, і всі побачать, що ти існуєш. Хочеш приклад? Уяви локальні бренди, які стали популярними завдяки якійсь вірусній історії чи неочікуваній колаборації. Це не магія, це робота. Публікації, участь у подіях, створення інформаційних приводів. Піар – це як якісна кава. З першого ковтка викликає довіру, а потім люди хочуть ще.
Спитай себе, скільки людей сьогодні дізнались, що ти чи твій бізнес існують. Це і буде відповіддю на багато твоїх питань. Підписуйся на канал, став лайк. Чому це треба робити? Якщо тобі подобається цей контент, це допоможе просуванню цього каналу. Кожний лайк дає мені мотивацію більше вкладати душу в те, що тобі подобається. Третій тренд – криза, не прірва, а трамплін. 2025 рік не обіцяє бути легким. Кризи б'ють по всіх, але найрозумніші бачать у них нові можливості. Це як прилив: хтось панікує, а хтось будує кораблі. Ключ у партнерствах. Об'єднуйся з іншими брендами, щоб створити щось унікальне. Навіть якщо твій бізнес невеликий, пам'ятай, мурахи разом будують величезні колонії, і ти можеш знайти партнера, який підсилить тебе. Взагалі-то ти здивуєшся, коли дізнаєшся, що зараз виходять з банкрутства агенції чи компанії саме ті, які знайшли партнерів. Це допомагає перелити аудиторію, знайти сумісні рішення чи розділити витрати. Як ще один приклад локального бренду, місцевий книжковий магазин під час війни почав співпрацювати з невеликими кафе, створюючи набори «Книга плюс кава». Такий підхід не лише допоміг підтримувати бізнес, а й залучив нову аудиторію, яка цікавиться затишними вечорами вдома. Коротше, зараз партнерства дійсно рятують. А тепер не дивись далі, якщо не готовий до правди. Четвертий тренд – від інфлюенсерів до своїх. Я якось написав одному топовому блогеру України та спитав за ціну. І так як ми у хороших стосунках, він мені наговорив голосовим, що зараз він не дає рекламу, що в нього багато друзів-блогерів і зараз ця реклама не дає жодного результату. Він просто мене застеріг і сказав, що не рекомендую в таке вкладатись. Це зараз не працює. Натомість сказав, що якщо обирати, то краще, наприклад, телеграм-канали. Раніше інфлюенсери були королями, їх реклама працювала як золото. Куди б не вклали, це давало результат. Але часи змінились. Люди зрозуміли, що їм продають усе підряд, і довіра просто впала. А ще є криза, війна. А що на заміну? Органіка та локальні спільноти. Люди більше довіряють рекомендаціям своїх, ніж рекламі блогерів. Це як послухати друга, який радить книжку, замість продавця, який просто хоче продати. А що робити? Створюй ком'юніті, ставай своїм для своєї аудиторії. Пиши, спілкуйся, відповідай, а головне – будь справжнім. І останній, не менш значущий – масштабування. Одна платформа – це замало. Якщо ти досі працюєш лише на одній платформі, це все одно, що вирощувати сад у пустелі. Шансів мало. У 2025 році важливо бути усюди. Кожна платформа – це як нова країна. Тобі потрібно адаптуватися, говорити мовою цієї аудиторії, але при цьому зберігати свій стиль. Наприклад, TikTok – твоя ігрова зона, LinkedIn – місце для ділових переговорів, А YouTube – простір для глибокої розмови. Не забувай про автоматизацію. Уяви, що ти диригент. Один змах паличкою, і весь оркестр соцмереж, майданчиків і ком'юніті починає звучати в унісон. Чим більше я працюю в цій сфері, тим більше помічаю, що комплексний маркетинг стає все більш популярним та затребуваним. Це фундамент, на якому будується уся реклама та бізнес в цілому. Ну і бонусний шостий тренд. GPT Search змінює гру. GPT вже потрохи змінює користування пошуком. Люди зараз вже не йдуть у Google, а одразу заходять у GPT та отримують необхідні відповіді. Нещодавне оновлення функціоналу чату GPT змінило все. Тепер за допомогою GPT Search можна шукати інформацію та отримувати її з джерелами у вигляді посилань. Ну, як ми це бачимо в Google. Розробники стверджують, що пошук тепер буде орієнтуватися не тільки на пошукові запити, а й на контекст, природну мову, релевантність контенту. Тобто GPT Search – це, по суті, маленький помічник, який не просто пропонує посилання на сайти за запитами, а самостійно витягує необхідну за запитом інформацію з сайту і додає посилання на джерело. Це спрощує життя користувачам. І завдяки такій зручності GPT Search залучає все більше і більше людей і сприяє появі новій галузі. Тепер SEO зміниться, і сайти вже майже напевно почнуть підлаштовувати свої метадані, щоб відображатись саме в пошуку GPT. Знаєш, тренди у світі маркетингу постійно змінюються через швидкість та мінливість технологій, і це нормально. Як то кажуть, виживає не той, хто сильніший, а той, хто найбільш адаптивний до змін. Тож, що ми тоді маємо? Людяність, менше холодного AI, більше душі. Піар – це як ліхтарик. Увімкни, і тебе побачать. Криза – це шанс для зростання. Будуй партнерства. Органіка та спільноти. Рекомендації своїх цінніші за рекламу інфлюенсерів. Масштабування. Будь скрізь, як Wi-Fi, але не забувай про адаптацію. Пошук. Адаптуй свій бізнес під нові правила ринку та GPT. Знаєш, я сам починав у маркетингу, коли більшість цих трендів ще навіть не існували. Але щоразу, коли ринок змінювався, я змінювався разом із ним. У 2025 році переможуть не ті, хто знає все, а ті, хто готовий адаптуватися та ризикувати. Просто постав собі питання: ти хочеш залишитися спостерігачем чи стати тим, хто задає правила гри? Якщо друге, починай діяти вже сьогодні. Усе, що тобі потрібно, щоб заробляти гідні гроші і робити світ кращим, це залишити заявку на мою безкоштовну консультацію з маркетингу, де я допоможу тобі розробити свій особистий шлях у маркетингу для зміни роботи у сфері чи задля підвищення кількості клієнтів. Головна ціль – це підвищення твого чистого прибутку. Тому чекаю по формі. А тепер напиши в коментарях, який тренд здається тобі найцікавішим. Буде круто обговорити це разом.
А якщо тобі цікава тема маркетингу, я тут залишу відео про діджитал маркетинг, яке вже є на каналі. Запрошую до перегляду. Впевнений, тобі він сподобається. Бувай!